Навіть хрестик висить. Видно, що лікар.
Ні, бачите, якщо вони повернулися, якщо повернулися до нас спиною, то значить вони нам довіряють. Це вже про щось говорить.
Психологічний тиск.
Але давайте ми з вами ще поговоримо. Ну що ви це?
Пацани, та оберніться.
Ми ж просто поспілкуватись хочемо.
Особливими чоловіками цього століття.
Це вам не Київ і не Харків, блядь, і не Донецьк.
До речі, тут дуже легко можна перейти.
Це Франківськ!
Та, що мене била в Тернополі?
Відключили камеру, щоб ваші обличчя не попали, щоб не побачили, що ви з нами спілкувалися.
Ребят, ви можете повернутися?
Хлопці, ми хочемо з вами поспілкуватися.
Та ніхто вас бити не буде, там маєте.
Я
А, так. Ні, ні, ні.
Дайте я вам руку.
Комікс
Стояти своєю рукою.
Так,
Кого вже писала?
він намагався психологічно.
Чи якого? Я хочу трошки на... О, мохнатий.
П'яний. Скільки в мене тут знайомих і служило?
Іду ось там, з тої сторони.
Хлопці, чого ви стоїте? Чого ви чекаєте? Покажіть обличчя, хлопці. Чому ти тут наразі?
До мене зателефонували друзі, що є інформація про те, що мобілізується, підняли, в принципі, війська, внутрішні війська Ivano-Frankivську на те, щоб підтримувати ситуацію, але на стороні якраз власне влади у Києві, тому що зараз є заворушення, зараз уже до бойових дій перейшли, там зараз вже автобуси підпалюють, кидають бруківкою, тобто є зараз така максимально наколена ситуація. Тому я зробив у себе на ресурсі в типовому Франківську, соцмережах, всі, всі мої знайомі практично сюди підтягнулися, плюс багато друзів, які один одному телефонували, і от таким чином люди, в принципі, допомогли з того, що принаймні зараз вийшов полковник і сказав, що внутрішні війська з Івано-Франківська нікуди не буде вирушати.
Чи ми можемо так втримати, от, власне, от, е, військових от, до під'їзду поїздки до столиці, от, власне, як діяти?
Е, в принципі, такою кількістю людей, як зараз зібралося, я думаю, це цілком ймовірно, що ми втримаємо їх. Питання тільки, чи не станеться так, що полковник нарушить своє слово і у п'ятій-шостій ранку вони не поїдуть. Бо тут людей вже лишиться значно менше, а не так, як зараз, декілька сотень.
Ви особисто будете стояти тут до, до, до ранку і спостерігати?
Особисто я буду тут найближчих дві-три години точно.
Дякую тобі.